Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні близько години тому за московським часом у промисловій зоні Воронежа прогримів потужний вибух на об'єкті зберігання і переробки ядерних відходів. Офіційна назва – інженерно-хімічний центр обробки спецматеріалів номер тринадцять. Об'єкт відомий як один із найбільших резервуарів відпрацьованих ізотопів плутонію двісті тридцять дев'ять і урану. Вибух супроводжувався потужною хвилею тиску і характерним світловим спалахом, який зафіксували мешканці кількох районів міста. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Друге, перша реакція і спроба замовчування. Через двадцять хвилин після аварії М Н С Р Ф оголосило про технічну аварію, не згадавши ані про характер вибуху, ані про рівень радіації водночас. У радіусі двадцяти п'яти кілометрів стався збій електромережі. З об'єкта почали вивозити десятки поранених і опечених працівників. Частину дороги перекрили Росгвардії, спецназ М Н С. Третє. Супутникові дані НАТО. Близько години по тому супутники НАТО зафіксували радіаційний шлейф, який почав зміщуватись у південний і південно-західний напрямок. У внутрішніх звітах йдеться. Сталася часткова детонація резервуару з відпрацьованими ізотопами плутонію двісті тридцять дев'ять. Зруйновано принаймні одну герметичну секцію, витік радіаційних часток неконтрольований. Четверта жертва і стан працівників за попередніми оцінками джерел. сімдесят чотири загиблих на місці, працівники об'єкта та чергова зміна. Понад двісті осіб у критичному стані через поєднання опіків і радіаційного ураження, частина поранених із симптомами гострої променевої хвороби. Рівень випромінювання на момент перших замірів у зоні епіцентру понад триста мікрозіверт на годину, що майже у тисячу п'ятсот разів перевищує норму. П'яте. Масштаб катастрофи. Ця аварія вже оцінюється як найбільша техногенна катастрофа в Р Ф після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли вибухнув радіохімічний комплекс на Уралі. Втім, наразі все таємно, адже вибух був під землею, експерти не виключають подальшого підвищення радіаційного фону, якщо не буде герметизації, ризику забруднення підземних вод, масової евакуації найближчих населених пунктів. Шоста реакція влади. На місце прибули спецгрупи М Н С і військові інженери. Район навколо заводу оточений на десятки кілометрів, перекриті під'їзди. Російські ЗМІ отримали заборону публікувати дані про радіаційний фон і кількість жертв. Внутрішнє повідомлення Росспоживнагляду зобов'язує місцеву владу готувати плани локалізації. Коротка аналітика, що сталося: вибух резервуара з ізотопами плутонію двісті тридцять дев'ять у Воронежі. Неконтрольований витік радіації, щонайменше сімдесят чотири загиблих і понад двісті постраждалих. Що це означає? Найбільша техногенна катастрофа за останні тридцять років у Р Ф. Підрив довіри до системи безпеки стратегічних об'єктів, ймовірна евакуація населення. Що далі? Спроби Кремля приховати масштаби катастрофи, перевірки аналогічних об'єктів у інших регіонах, можливі екологічні наслідки на роки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.